Я вже наливаю.
Юра, а ну я йду.
Славку, я то одягаю.
Опа.
А чого так Івасюк мені багато насипав?
Пане Івасюк, ви знаєте, ви так тяжко йшли. Треба вам більше.
Івасюк тоді, брате, десь навіть нічого не говорить. Махає руками.
Прошу руки при собі тримати.
Славко, налий.
Ну, я вас перепрошую.
Славко, налийте горілки.
Ей, Славко.
Ну, та дай, ну, дай.
Ні, ні.
Ну, дивися, Славко знімає, та будуть ці люди дивитися, та не файно.
Славко, кілько тобі?
Повну.
Повну? Ні. Я йому лишив ще народ.
Ні, бо то його вузькі вулиці не приймуть, як він.
А диви.
Дивись, дивись, ці люди будуть усього то.
Слава Україні!
Так.
Мені хустина, мені тепло хустина.
Ану, сідайте раз, два, ну що ви? І так
А ми вже, ми вже,
А ви не сідайте.
Ми вже розкидали.
Та що, аби вам Бог дозволив і тепер за рік много літа.
Сніг, сніг Та що, тебе провести на пенсію, так?
А його є, але я вже не маю бахурів, все. Ви таки взяли всі до, вже є ваші 60 років, Михайло, все. Дай вам Бог здоров'ячка, але я вас прошу, все випити горілку. А ну,
Юра,
Дай Боже вам здоров'я.
А, дякую, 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 дякую.
Слухайте.
41 рік ми живемо, 42 роки.
Панове гості, дайте мені голос.
А що, чоловік не дає голос?
Мій чоловік перебув велику біду.
Все, дай вам Бог здоров'ячка, панове гості.
Дотепер він ходив на роботу. Нині він проводжають його всі гості на пенсію.
І він не буде робити.
Так, але знаєте що? Я ще маю дати одному чоловіку могарич. Я йому ще не дала. Знаєте чого?
Поліцаю?
Тому, ні, Філякови.
Та Філяку, та то поліцаю.
Філякови. Що він його поставив на роботу, бо я мало кого відпроводити на пенсію.
Ну, а чого ви його не закликали?
Я йому маю дати на могарич.
А чого ви його не закликали?
Ну, там він далеко.
Все, дай Бог здоров'ячка, дай Бог здоров'ячка.
Мамо, ну Філяк получив від Николи, що Никола не хотів йому навіть цеглу везти.
Ні, я...
Каже, чого ви мого тестя відправили на роботу?
Ні, я йому маю могарич дати, так що я йому не кладу.
Ну все, п'ємо.
Все, дай Бог здоров'ячко, все, дякую, дякую.
Поздоровляю тебе.
О!
Дякую. О!
Все, і вам дякую, файно. Аби ви цілювалися, потім маєте жити, аби вам Бог продовжив життя і то. Все, дай Бог здоров'ячка. А ну. Та байка, байка, що так собі. А ну, панове газди.
Ні, ні, то чого?
Сідайте, а це мої робітники, дай їм Бог здоров'ячко.
Що, здоров'я? Нема футляра?
Я думав, що мене не вважає, бо я їх не вважав, брате. Ого.
О, видиш, ну то я злагодила хату на
Грудень. Вона то будете носити.
Так.
Ні, ні, чекай, отак вам через плечі.
Ні, ні, так ні. А ну чекайте.
На чергу.
А тако, хлопці, ви в котрій годині прийшли, а в котрій я сі договорив з вами, отак.
Але він легко ходить, Юра.
Треба сі подивитися, треба, ні, перенаправлю. Треба, хлопці, було, договорився я в другій годині, треба прийти в другій годині.
Ну, але, Юро, то треба його підлити, бо він ходити не буде так легко. Він буде пігнити.
Ану, ану, на, так, то, ану, хлопці.
Ну, де його є?
Як казала моя тата, ви сі опоздали.
Та то ще всі шука, знаєш. Я аж побіг, тобі дзвоню, а він каже, я не йду. Ну, кажу, а чого ти не кажеш мені, що я чекаю?
П'ю, п'ю я до дна, собі я... Аби я прожив, а вам щасливо робити.
Та ти ще будеш
Аби сте годно робити до 100 років.
Дай Боже.
А я би ще прожив хоч пару місяців ще десь з вами прийти на сміх поговорити, так як я люблю, правда?
Дай Боже здоров'я.
Все, дай Боже здоров'я, ну. Все. Дякую. І вам є, що я вам хотів сказати. І вашим, панове робітники, вашим жінкам дуже вам дякую. Не раз я у вас був, а вони мене так, воно файно гостили, мені прибирали, пельменів, то, що я не люблю. Все, дай Бог здоров'я. Все, Славко, много літ. Все, хлопці і родичі, много літ, дай Бог здоров'ячко вам.
На здоров'я, пийте на здоров'я.
Ану, але...
Дивіться, у вас
Ні, ні,
А я хотів вже відійти.
А я похилого віку. Похилий вік — це має велике значення для здоров'я.
Я прекрасно знаю.
І бензин 93.
Ти що, як я кумі казав?
Я чуть-чуть
Аби 100 років аж пішли.
Я на дівці.
Сідайте, о. А що? Йди попри Василя сідай. Йо. А ну, пустіть мені попри Василя, Анночку люблю. Ви, Анно, вас одненько подюбати.
Я собі таке хочу.
Так.
Що так пізно, боя?
Ну, а чого ви не договорили?
Вони всі договорили вже скоро 20 років всі договорили, ні?
А це в мене бахури кажуть мені, бо я кажу бахури, а ні, онук, онук. А де ти так сі напив? А я знаю де. Я знаю. Де ти так сі, Юра, напив? Я знаю. Це колега гарний. Я, вибачайте, може, колись вам, а я сказав, бо дурной брат. Що на стадіон ходить, а цей куди ходить? Я забув. Скажи, куди він ходить?
Я не знаю, нічого не знаю.
Много літ. Що, дай Боже здоров'ячко, що?
І в мене ще.
О, о, молодець, дай Боже здоров'ячко. А ну, ще, о, дай Боже здоров'я, молодець. Все. Дай Боже здоров'ячко, все.
Ну, там не буде чути тої дреби.
Ану, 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 беріть то. Ану, ану, беріть, беріть святі. Ой, гайой, не рубаю, сокири не маю. Рубаю, сокири не маю. А Митро каже, чого ви не п'єте?
Вуйку, де сопілка? Ми файно так вчора зігралися.
Я маю, зараз. А? Я був пограв.
Ну, а вчора були?
Вчора п'єте ті, ну, приходила вона. Я пішов стільня. А я що, Маркін,
Юра, що я робив? Я вибачаюся, я не... Просто я вибачаюся не перед вами, а перед людьми, якими я...
Що, коні, що, мороз, нараз у курилці взяли ще й на морозі коні, а я тепер. Я їх так навіть провожаю, брати, куди. Та я, не, та я.
Хто це може випити, як не Юра?
Ні.
Кудою туди березори татари забрали, що і мене і березунку за просте віддати.
А ну, співайте. Так де? Дмитре, тебе холера не паде, я без поверну, знаєш куди? У баню, як ще у прані.
Вуйку, а я хочу сказати, у мене пам'ять лишилася весілля. Як
Я? Я?
Ні, Ярослав.
А, у мене пам'ять лишилася.
Я навіть не видів. Я навіть не видів, ну,
Що, ти вже знімаєш?
Хлопці, всі сиділи на хлопці, я
Ой, ковала зозулечка в вишневім садочку, в вишневім садочку. Заспівали два ангели з неба співаночку, з неба співаночку. Та як вони заспівали, світ змінився, світ змінився. Як Ісус Христос на престолі за нас розп'ятився, за нас розп'ятився. Як Ісус Христос на престолі, ангелі з раями, ангелі з раями. Не будете грішні душі пробувати з нами, пробувати з нами. Не будете грішні душі, бо сте зогрішили, бо сте зогрішили. Я що свята, що неділі гуляли, та й пили, гуляли, та й пили. Перестаньте, грішні душі, та й тут грішити, на світі грішити. Бо будете грішними повік віки жити, повік віки жити.